Навіщо нам Африка? Мабуть, так подумали майже двісті тисяч журавлів і лишилися в Угорщині. Щоосені вони прилітають із Північної Європи до угорського національного парку Гортобадь. Тут серед боліт відпочивають і набираються сил перед довгим польотом до іншого континенту.
Тут зупиняється небачено багато журавлів.
Soha nem látott mennyiségben üldöztek nálunk a darabok.
Попередній рекорд дві тисячі вісімнадцятого року становив сто шістдесят тисяч птахів, а цьогоріч їх набагато більше.
A korábbi kétezer-tizennyolcban megszületett daru lovalási maximum százhatvanezer példány volt, ezt ebben az
Ми налічили сто дев'яносто чотири тисячі.
Журавлі відпочивають у Гортобаді з середини вересня до кінця жовтня або до початку листопада. Але цього разу ніщо не вказує на те, що вони збираються в дорогу. Жовтень був незвикло теплим. Температура навіть перевищувала двадцять градусів. На полях після збору врожаю лишилося багато кукурудзи, тому пернаті мають удосталь їжі.
Illetve volt még egy természeti pozitívum, hiszen a délies áramlás volt ebben az időszakban a jellemző, és a madarak ugye hát nem éreztek semmiféle késztetést.
Ще одне сприятливе явище – південні вітри. Тож журавлі не мають бажання вирушати на південь, бо тут безпечно ночувати, є їжа, а також гарна погода.
Доглядачі поки що не можуть сказати, коли журавлі вирушать далі. Можливо, ті навіть лишаться на зиму.
Це пов'язано зі зміною клімату.
Egyértelmű klímaváltozásnak a hatása, és ennek van egy olyan járulékos megviselkedése lenne, hogy most a Magyarország területén is használják
Журавлі тепер також зимують на південному кордоні Угорщини, біля міста Сегед та в сербській Воєводині. Ми часто бачимо там журавлів узимку.
У родині журавлеві п'ятнадцять видів. Деякі ведуть осілий спосіб життя, а ті, що розмножуються на півночі, восени мігрують на південь і там зимують. Журавлі є на всіх континентах, крім Антарктиди та Південної Америки.